Виконавці з різних країн світу з'їхалися до Черкащини. У селі Дзензелівка проходять музичні вечори. Цього разу класику виконують музиканти з Білорусі, Польщі, Австрії, Сінгапуру та Австралії. Їх слухали і мої колеги.
Музей історії та культури села Дзензелівка нині аншлаг. Австралієць Олівер прибув до України вперше. Для нього тут все нове – від доріг, будинків, тварин до аудиторії. Хлопець зізнається, не порівнює все це із Сіднеєм, адже, на його думку, українське село – явище унікальне, а виступати тут одне задоволення.
Have enjoyed my stay in the Ukraine.
Я отримую задоволення від гостювання в Україні. Чудово опинитися в селі після Львова та Києва. Це щось нове, подалі від машин та ближче до природи. Атмосфера прекрасна, смачна їжа. Я щасливий бути тут.
Дзензелівка за триста кілометрів від столиці. Ідея проводити у рідному селі фестиваль класичної музики належить двом друзям – Павлу та Оресту. Вони разом навчалися в Києві та вирішили, потрібно розвіяти міф про класичну музику як мистецтво для обраних. Спочатку фестиваль організовували власними силами. Музикантів Павло селив у себе та у сусідів. Нині, розповідає, долучилися сільська рада та районна адміністрація.
Останнім часом, звичайно, ми маємо е, листи від е, нам навіть невідомих музикантів, які хочуть до нас приїхати. Е, ми намагаємося враховувати їхні побажання у формуванні програми, якщо нам це підходить, і тоді вони беруть участь у фестивалі. Але часто це наші давні друзі, які вже бували в Дзензелівці, або які чули про це і захотіли приїхати, помузикувати для ну, такої незвичної для міст публіки.
У селі живе більш як тисяча шістсот людей. Фестиваль відвідують принаймні третина з них, найбільше – сім'ї з дітьми. Микола Якименко, який приїхав сюди за двісті кілометрів із Мошен, вважає це культурна перемога.
Дійсно, це унікальне село із своїми людьми, тому що навіть в нашу сучасну кризову ситуацію вони не опустили руки. І якщо ми всі українці не опустимо руки, то ніхто нас не візьме, як казав Симоненко, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою, Україна, говорю. Так от за таких дзензелівок і відродиться Україна.
Фестиваль завершується завтра. За п'ять днів вже виступили двадцять музичних колективів із різних куточків України та світу. Марія Голуб, Віктор Надточій та вся команда сто дванадцять.